Так, ну що, народ, продовжуємо жити життя. Продовжуємо робити влоги т.д. і т.п. 26 листопада, той самий день, по якому ви дивилися вже влог попередньо. Я намагаюся записувати два влога в один день. Не хочу їх робити, типу, дуже великими, і при тому не хочу робити їх так, щоб... Вибачайте за це, я просто яєчко чищу. Не хочу їх робити такими, щоб потрібно було дуже довго щось монтувати. Якщо ви помітили, я їх не монтую взагалі. Закинув файл, зарендерив його і закинув вам. Та і все. Світло вимкнули. Вимкнули на 2,5 години, що не може не радувати. Але, як завжди є але, застосовані гави і, типу, коли є гави, не зрозуміло взагалі, як буде далі відбуватися проблема зі світлом. Тому я то собі вже день сьогодні типу аля розпланував, але чи вийде він так, як я його хочу тепер, це дуже, дуже-дуже сумнівно. Бля, яйця, коротше, переварені, пізда. Ставив їх варити і завтикав їх, коротше, виключити. Але, мать його, йоба. Бля, собаки там гавкають, пізда. Я ще не виглядав, звісно. Але мені то не подобається, не подобається. Так, коротше, беремо дві крашенки, беремо ножа, чекаємо їх напополам. Одне і друге. Беремо тартар по капельки на кожне даємо. Клац. І клац. Окей. І це наш ППшний перекус, так би мовити. І какао. Кофе не робив собі, бо я вже в'їбав 3 кофе за ранок. Мені багато не можна. Не, гляну, що не гавкають. Ну, нічого так не видно, але вони дивляться в іншу сторону. Ой, мені ту сторону взагалі не видно. Ну, будемо йти, потім подивимося акуратненько.
План, як завжди, однаковий. В хаті мені робити нічого. Типу, якщо не йти в сарай, то із варіантів це потренуватися і записати відео. Але тренування 30 хвилин. А після того, як потренуюся, туди я вже не піду точно. Так що краще піти туди, попрацювати, прийти десь хвилин за 40 сюди, до ввімкнення світла, потренуватися, записатися, потім за 10 хвилин приготувати їжу. Я буду їсти доширак. І поки воно запариться, поки я поїм, увімкнеться світло, я бігом покупаюся після тренування і піду на стрім. Заєбісь. Ну і все, я тут. Ну, то 2 секунди, та й готово. Це таке чисто перекусити, бо я намагаюся розігнати метаболізм і хавати кожні 2 години. Ну, на стейки грошей нема, щоб хавати щось адекватне кожні 2 години. Так що да. П'ємо какао і йдемо. Сподіваюсь, що нормально. Перехід червоною зоною. <clears throat> Я, до речі, хто вже дивився цей відос, де вперше лунала фраза з переходом червоної зони, як вам прев'ю. <laughs> Think about, блядь. Придумав, придумав. Іноді я так як передивляюся, бля, який шизоїдний я в моментах буваю, це піздець. Ну, воно сказується, як то кажуть. Це треш. Ще мене кумари, що, типу, ну, світла ж немає, світла недостатньо, лампи я не включаю. Картинка, конечно, говно. Ну, на вулиці, як знімаю, картинка пиздата, мені дуже нравится. Кстати, я як охуїв сьогодні. Я подивився, 26, сьогодні середа. Єбать, я де дівся понеділок, получається? Ну тоді, якщо вчора був вівторок, вівторок я помню чітко. А понеділок я вообще не помню. Це піздець якийсь нахуй. Тупо в такому шокі був. Треш. Я був впевнений, що сьогодні вівторок, і що в мене на цьому тижні трохи більше часу.
Ой, коротше, по ітогу я проїбався, нічого тепер не вспіну. Типу, один день дуже сильно роляє, тому що мені треба було багато чого заказати додому. А в мене поставка посилок з НПшки. Ну, НП мені привозив. Частники безплатно. В <clears throat> п'ятницю. Получається, якщо я сьогодні замовлю, то воно ніяк не вспіне прийти до п'ятниці. І воно буде іще один цикл висіти у них на відділенні і прийде аж в наступну п'ятницю. Це мій пройоб. Ну нічого, нічого. На цьому тижні, <clears throat> ну, на цю п'ятницю, до речі, у нас заплановані зйомочки. Ми будемо знімати розпаковку, але розпаковку не загублених посилок, а ми будемо, коротше, у нас проект з Авророю і з Рошеном. Ну, Рошен я не знаю, чи вони встигнуть на цю п'ятницю прислати. А Аврора прислала. Воно лежить на відділенні. Мені мали його привезти в понеділок. То, що я вам казав, що я чекаю посилку. Мали привезти вчора, виходить, не привезли. І може сьогодні привезуть, я хуй його знаю. Хочеться ж подивитись на об'єм, щоб розуміти, скільки це буде хронометражу. І знімати я це буду не сам. Знімати буду з проектом, який я веду, продюсую. <clears throat> І у нас, типа, буде така колаба. Я хочу зробити цю колабу, зробити сумісну розпаковку і за рахунок цього бустонути, поняли, канал. О, типу, бо там є нова функція на ютубі — співавторство. І, типу, я відмічу її як співавтора, і їй буде трохи бусту. Так от. Ну, подивимося. Якби, звісно, і Рошен встиг, це було б просто ідеально. Щоб ми зразу два випуска записали. <clears throat> Бо Аврора без питань вообще, да, типа, тут я сказав, що мені надо. Я сказав, що мені надо самий низ ринка, який у них є, і все, і всі варіанти, які в них є по низу ринка, пришліть мені, ми зробимо анбоксинг. Я хочу це зробити, типа, як новорічний анбоксинг, типа подарункових оцих наборчиків, знаєте, дитячих з цукерками, з усією байдою. <clears throat> Це я хочу такий набор зробити, таку розпаковку зробити і таку саму розпаковку з Рошеном. Подивимось, що воно вийде.
Якщо ми це зробимо вчасно, ну, якщо ми в цю п'ятницю відзнімемося, я його на вихідних змонтую і в понеділок, наприклад, залью, то це буде дуже вчасно і, можливо, навіть залетить. Бать, собаки гавкають, це пізда. Так як той раз. Фух. Так, ну що. Перехід червоною зоною. Переодягаюся та йду. Так, продовжуємо. Це у нас вже яка там п'ята частина, як не шоста. По монетках. Так, ну я думаю, що, скоріш за все, ось це, саме оця монетка, я думаю, це жетон в метро. Можливо, я помиляюся і в когось є диряві монети. Якщо шарите, напишіть. Так, ідемо далі. Це похоже на євроцент. Типу, за дизайном дуже схоже, але це якісь чи ліри, чи що вона. Така доволі легка на свій розмір монета. Так, ідемо далі. Новий пенні. Короче, вже в сараї. Не зняв, як переходив це все діло, бо балакав з сестрою. Фух, холодно, просто нереально. Не знаю, чи видно пару, чи ні, вроді не видно. Але піздець, я не знаю, чи там ночі, може, мороз був, чи що. Я ахуєть, як замерз уже тут. Я то розтопив. Але холодно. Нереально просто. Я не очікував, що аж настільки холодно на дворі. Вогнище вже, бачите, горить, горить. Тепло, тепло, давай. Да, уже кожен день, наверное, не буду я ходити. Надо якось оптимально то все по берегу доробити. Бо це як така холодрига й далі буде, блядь, дров я не напасуся, щоб протоплювати. Це жесть. Як повезе, якщо хватить на цей сезон дров. На наступний сезон, їбать, якщо ніхуя в країні не поміняється, їбать, то прийдеться купувати, їбать, а дрова там, їбать, наверное, скільки вже під 10 тисяч машина стоїть. Це треш.
Да. Якщо, звісно, щось поміняється в країні, то я відсіля з'їбу. Ну, не з країни. А може і з країни, хуй його знає. Подивимося, як воно там буде. У мене тут так-то будинок в Словакії чекає, <laughs> в якому я ще ні разу не був. Да. Але я хочу будинок тут. І, типу, просто треба все продати, туди переїхати і все. Отак от я хочу. Ну, то час покаже. Просто під час війни я ці мови робити не хочу. Хіба буде прям якийсь дуже сочний, хороший варіант. А так ні. Бачите, все стоїть, нічого не упало. Стелажик який охуєнний. Fulfillment. Так, а я зараз, бачите, займаюсь, коротше, така. У мене це все, що з розпаковок накидано. Вибираю, сортую, роблю лот, фотографую. В пакет. Отак от. Поняли? Це да, викладаю. І так і працюємо. Коротше, щось я запрацювався, все пішло не по плану, вже зараз світ будуть включати, я ще й досі в сараї. Зачепився їх фоткати, а їх дохуя. Я це все ще стою. Так, все, съебан the beach дофоткав, бо я вже не вспіваю. Казав, потренуюся, їбать, покупаюся, подрачу, хуй там, блядь. Нічого з цього всього, що я хотів зробити, я не зроблю. Успіти б похавати було б заєбісь. 2,5 часа пролетіли, блядь, як пів, отвечаю. Бо, по суті, я практично ніхуя й не зробив. Ну як, я то, не знаю, лотів 60, мабуть, зробив. Треба порахувати. Але це не точно. Думаю, може повезе посилку привезуть. Хуй там хто б її привозив, їбать. Піздюки. Так що там горить, горить, бо зараз зайду в під'їзд, ніхуя й не видно буде. Так що да, такі от у нас діла. Берегом забігаю, кипячу воду в каструлі. Заливаю дошик, захльобую дошик, то їбать. І бягу стрімити. Потому що таймінг нельзя терять. 3 часа ровно я должен відстрімити. Фух. І щоб хоч трохи бути в онлайні для людей. Так що так от.
Нормально світло, да? Це дальній. Як же я балдію від цього фонарика. Я не знаю, мабуть, не закриватиму. Дружина прийде. Я буду на стрімові. По-любому провтикаю, не почую. Фух, так, все, обняв. Бля, прикиньте, я ж, короче, забіг. Зразу ж руки помив, передівся, не дивився, що там до чого. А це ж поставив воду, зайшов, дивлюсь, у мене 8 хвилин до старта. Думаю, гляну, що там по графіку, а пам'ятаєте, я вам казав, що гав. Гав-гав, їбать. <laughs> Здвинули на 30 хвилин, виходить. Ой, так що в мене є 37 хвилин, і по ідеї, мабуть, я б встиг би б навіть потренуватися. Але так впадло, я їбав. Ладно, надо. Надо, сука. А я штатив не взяв. Бачите. Я забув штатив взяти. Не судьба. Так, ну що, народ, дозаписав я. Ну як дозаписав, записав я вам тренування. Буквально тільки що закінчив, віддихуюся. 27 хвилин. У мене осталося рівно 10 хвилин до старта. І за 27 хвилин я встиг завершити тренування і записати вам. Так, ну а зараз рамен на рисовій лапші із овочами на паличках отаких кастомних. Приємного апетиту мені, приємного апетиту вам і до зустрічі в наступному дні.